Літо – сезон відпусток, релаксу і насолоди, час, коли яскраво сяє сонце, а настрій на висоті. Але зіпсувати цей настрій може трагічний фінал відпочинка – укуси плазунів та потопляння. Так, у перші вихідні липня в слов'янських лікарнях було зафіксовано перші випадки на водоймах регіону. Одну дівчинку на базі відпочинка у Щуровому врятували. Інша в Святогірську також відбулась переляком та стаціонарним лікуванням.
Девочка девяти лет в Святогорске, э, утопление в пресной воде в Донце. Э, в настоящее время она находится в реанимационном отделении городской детской больницы. Состояние стабильно, улучшается, она жива и выздоравливает.
А от для дворічної купальниці в річці Торець відпочинок став фатальним. Близько сьомої години вечора манюня втопла майже на очах власного батька. Масаж серця та штучне дихання її не врятували. Співробітники швидкої констатували смерть. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Вбивство» Кримінального кодексу України. Поповнюють статистику сумного фіналу відпочинка і любителі плазунів. Діти та сп'янілі дорослі шукають спільної мови із зміями. Гадюки свій ареал існування охороняють як можуть. Результати доводиться розхльобувати медикам.
Двое детей укусы змеи. Сейчас один мужчина находится на лечении в больнице, в первой городской больнице по поводу укусов э, гадюками. Значит, э, мальчишка четырнадцати лет схватил эту гадюку. Девочка э, семи лет в Святогорске тоже э, игралась и решила пощупать гадюку. Э, ну, то есть эти укусы спровоцированы сами же, э, самими же пациентами.
Отрута, що випускається гадюкою, надає людському організму гемолітичної дії. Після укусу на ураженому місці спостерігаються болючий набряк з множинними дрібними крововиливами. Крім цього, можуть з'являтися тромбози судин і крововиливи внутрішніх органів.
Противогадючая сыворотка, она не является специфической. Именно вот от яда этой самой черной гадюки. И сама по себе сыворотка небезопасна при введении. Поэтому лечение наиболее, ну, чем раньше начинается лечение, тем более, более вероятен успех. К счастью, за последние годы смертельных случаев от укуса гадюк не было в районе. Но, тем не менее, осложнения состояния здоровья укушенных, конечно же, есть. И пренебрегать правилами безопасности при общении, отдыхе там, с окружающей природой ни в коем случае нельзя.
Після укусу змії потерпілого необхідно перенести в захищене зручне місце, укласти його і забезпечити повний спокій. Дуже важливо вжити необхідних заходів в перші ж секунди після події. Для цього слід розкрити ранку і, натискаючи на неї пальцями, почати енергійно відсмоктувати ротом отруйну кров'янисту рідину, періодично спльовуючи. При малій кількості слини або наявності на губах ранок необхідно набрати трохи води в рот, щоб розбавити отруту, і продовжувати безперервне відсмоктування протягом п'ятнадцяти хвилин. Такі дії дозволяють видалити до п'ятдесяти відсотків отрути з організму укушеної людини.
Далі рану слід продезінфікувати і накрити стерильною пов'язкою. У міру того, як буде розвиватися набряк, необхідно періодично послаблювати пов'язку, щоб не відбулось передавлювання м'яких тканин. Для уповільнення поширення в організмі отрути обов'язково потрібно обмежити рухливість постраждалої частини тіла. При укусі кінцівки її слід зігнути і зафіксувати в такому положенні. Хоча краще, аби всі ці дії не довелось виконувати самотужки і постраждалий міг вчасно отримати кваліфіковану медичну допомогу. Якщо вона буде саме вчасною, хворий вилікується за три-чотири дні.